21 грудня 2024 рік. В цьому відео я хочу продовжити тему минулого відео, коли ми розглядали ключову ставку Федеральної резервної системи США. На сайті cryptoviktor.com, розділ «Крипта в Україні», де тут держрегуляції, все є сторінка «Крипта в USA», і де ми такі самі питання розглядаємо по Сполученим Штатам Америки. Гадаю, ви всі розумієте, чому це дуже важливо для всього світу. Хто не дивився відео про ключову ставку, подивіться, тут є перехід. Пам'ятаєте, ми тут спробували новий формат з озвучкою через чат GPT. В принципі, вам сподобалося, я по коментарям бачу, переписка в Discord, і ви хотіли б розширити це питання. Так ми зараз і зробимо. В цьому відео ми розглянемо вплив Федеральної резервної системи США на ринок криптовалют. 7 яскравих прикладів. Але читати знову буду не я. Це зробить браузер Edge. У кого ще нема цього браузера, придивіться, Chrome є Chrome, а от Edge він дає такі фішки, як зараз от ми подивимося. Просто відкриваєте, що в описі до відео, мою сторінку сайта мого cryptoviktor.com, державна регуляція криптовалют. І браузер Edge, якщо ви в ньому відкриваєте, запропонує прочитати вголос цю сторінку. Давайте подивимось.
Державна регуляція криптовалют в USA. Державна регуляція криптовалют в USA відображає глобальні світові тенденції. США є і лідерах просування криптовалют. Ця сторінка буде оновлюватись важливими новинами на тему крипторегулювання в Сполучених Штатах Америки.
Давайте одразу по налаштункам. Це я вмикнув трошки швидше. Давайте те саме спробуємо. Краще вам буде чи не краще? Давайте перевіримо на звичайній швидкості.
Державна регуляція криптовалют в USA. Державна регуляція криптовалют в USA відображає глобальні світові тенденції. США є і лідерах просування криптовалют. Ця сторінка буде оновлюватись важливими новинами на тему крипторегулювання в Сполучених Штатах Америки.
Мені все ж таки трошки швидше краще. Отже, відкриваю місце, де продовжити, щоб читав браузер. Вплив ФРС.
Вплив Федеральна резервна система на ринок криптовалют. Сім яскравих прикладів, як рішення Федеральної резервної системи США, Федеральна резервна система щодо зміни ключової ставки впливали на ринок криптовалют. Тут розглянемо сім яскравих прикладів, як рішення Федеральної резервної системи США, Федеральна резервна система щодо зміни ключової ставки впливали на ринок криптовалют, зокрема на біткоін. Ці приклади допоможуть зрозуміти, як монетарна політика може впливати на цифрові активи. 1. Підвищення ставки Федеральна резервна система у грудні 2015 року. У грудні 2015 року Федеральна резервна система вперше за майже десятиліття підвищила ключову ставку з 0,025 до 0,2505.
На той момент біткоін торгувався приблизно на рівні 400 доларів. Після оголошення рішення ціна біткоїна залишалася відносно стабільною, проте в наступні місяці спостерігалося поступове зростання, що свідчить про адаптацію ринку до нових умов. 2. Підвищення ставки у 2017-2018 роках. Протягом 2017-2018 років Федеральна резервна система поступово підвищувала ставку, що призвело до зростання вартості запозичень. У грудні 2017 року біткоін досяг історичного максимуму, перевищивши 19 тисяч доларів. Однак, на тлі жорсткішої монетарної політики та зростаючої ставки, ціна біткоїна почала знижуватися, і до кінця 2018 року опустилася нижче 4 тисячі доларів, що свідчить про вплив підвищення ставки на ринок криптовалют. 3. Зниження ставки під час пандемії COVID-19 у 2020 році. У березні 2020 року, реагуючи на економічні наслідки пандемії, Федеральна резервна система різко знизила ставку до 0,025 та запровадила програми кількісного пом'якшення. На той момент біткоін торгувався приблизно на рівні 5 тисяч доларів. Завдяки збільшенню ліквідності на ринках та стимулюванню інвесторів вкладати кошти в ризикові активи, такі як криптовалюти, ціна біткоїна почала стрімко зростати і в грудні 2020 року досягла 29 тисяч доларів. 4. Підвищення ставки у 2022 році. У 2022 році, зіткнувшись із високою інфляцією, Федеральна резервна система почала агресивно підвищувати ключову ставку. На початку року біткоін торгувався на рівні близько 47 тисяч доларів. Після серії підвищень ставки інвестори почали уникати ризикових активів, що призвело до зниження ціни біткоїна. У червні 2022 року його вартість опустилася нижче 20 тисяч доларів, відображаючи негативний вплив жорсткішої монетарної політики на крипторинок. 5. Зниження ставки у вересні 2024 року. У вересні 2024 року Федеральна резервна система знизила ключову ставку на 50 базисних пунктів до 4,75, 5. На тлі цього рішення біткоін, який на початку року торгувався близько 30 тисяч доларів, почав зростати. У вересні 2024 року його ціна перевищила 60 тисяч доларів, що свідчить про позитивний вплив пом'якшення монетарної політики на ринок криптовалют. 6. Зниження ставки у листопаді 2024 року. У листопаді 2024 року Федеральна резервна система знизила відсоткову ставку на 25 базисних пунктів до 4, 5, 4, 75. Після цього рішення біткоін встановив новий історичний максимум, перевищивши 76 тисяч доларів. Це підкреслює, як зниження ставок може стимулювати зростання цін на криптовалюти. 7. Вплив заяв Федеральна резервна система на ринок криптовалют. Навіть без фактичної зміни ставки, заяви представників Федеральна резервна система можуть впливати на ринок. Наприклад, очікування зниження ставки на 50 базисних пунктів можуть викликати занепокоєння серед інвесторів щодо можливих економічних проблем, що призводить до короткострокового зниження ціни біткоїна. Однак після офіційного оголошення про зниження ставки на 25 базисних пунктів ринок може стабілізуватися, і біткоін відновлює зростання.
Висновок. Рішення Федеральна резервна система щодо ключової ставки мають значний вплив на ринки, включаючи криптовалютний. Інвесторам важливо стежити за монетарною політикою та враховувати її вплив при прийнятті інвестиційних рішень. Сподіваємося, що ці приклади допомогли вам краще зрозуміти взаємозв'язок між рішеннями Федеральна резервна система та ринком криптовалют.
І ще голосові параметри. Тут можна вибрати для України два варіанти, чоловічий і жіночий. То була Поліна, а можемо так само вибрати Остап і спробувати продовжити.
Державна регуляція криптовалют в USA. Державна регуляція криптовалют в USA відображає глобальні світові тенденції. США є і лідерах просування криптовалют. Ця сторінка буде оновлюватись важливими новинами на тему крипторегулювання в Сполучених Штатах Америки. Про ключову ставку Федеральної резервної системи.
Ну і для прикладу чат.
Привіт! У цьому відео ми розглянемо 7 яскравих прикладів, як рішення Федеральної резервної системи США, ФРС, щодо зміни ключової ставки впливали на ринок криптовалют, зокрема на біткоін. Ці приклади допоможуть зрозуміти, як монетарна політика може впливати на цифрові активи.
Напишіть, який варіант вам краще від чату GPT або від браузера Edge. По цій темі в мене все. Як завжди, я завершую головним прогнозом, який, до речі, ви в коментарях мені пропонуєте також задати питання такі чату GPT. Ну, я вам одне скажу. Тут не вийде просто так чату щось один раз спитати. Щоб він видав нормальний текст, йому потрібно задавати дуже грамотні питання. До речі, один з напрямків по чату GPT, по штучному інтелекту, один з напрямків, самий, на мій погляд, ходовий буде, це людина, яка вміє правильно спілкуватись з чатом, тобто вижимати з нього тільки потрібну інформацію. І такі люди вже працюють і знаходять роботи в нормальних фірмах і платять їм 1 і 2 тисячі доларів щомісяця. Тому хто там думає, якими там напрямком зайнятися? Штучний інтелект, не обов'язково чат GPT. Але вони в тренді, ви бачите, дають дуже класну інформацію, класно. Тут дуже багато всього. І надіємось, що на болотах буде штучний інтелект, як колись були дерев'яні щоти. Ото і весь їхній буде штучний інтелект. Ну, звісно, це що потрібно, щоб від них відвернулися Китай, Індія. Україна вже технологічно на декілька кроків уйшла вперед від болот, відтягуємось, відтягуємось далі і далі. І донатимо. В Discord є вкладка щодо донатів, можете почитати і вибрати якийсь з варіантів. Отже, я очікую на ваш фідбек. Пишіть, який варіант вам краще для слуху, чат чи браузер. І ми зустрінемось в понеділок, розберемо біткоін на тиждень. З вами був Віктор.